Ну і, власне, про бурхливі події в парламенті говоримо далі з гостем студії Ігор Мірошниченко, фракція ВО «Свобода». Вечір добрий.
Добрий вечір.
Скажіть, чому ваші руки до комуністів, до Симоненка дійшли тільки сьогодні?
Ну, насправді наші руки до комуністів дійшли вже дуже давно. «Свобода» зареєструвала постанов... законопроект про заборону комуністичної ідеології. Це було принципове рішення, світоглядне рішення, яке ми декларували ще до того, як потрапили в парламент. Ми це зробили, але, на превеликий жаль, ми розуміємо, що цей парламент не здатний ухвалювати подібні рішення.
Та, але по суті, розумієте?
Він не заборонить комуністичну ідеологію. Ми дуже сподіваємося, що ідею, яку підхопили від «Свободи», від українських націоналістів міністр юстиції, вона спрацює завтра в суді і заборонять, принаймні ліквідують реєстрацію комуністичної партії. Але перемога остаточна над прихвостнями Кремля, червоною гнидою, яку очолював Симоненко, вона відбудеться тоді, коли ідеологія комуністична буде ототожнена з нацистською і нині рашистською і буде заборонена так, як це є в усій цивілізованій Європі. Наразі ж, оскільки парламент не здатний ухвалювати такі серйозні рішення, світоглядні рішення, які змінюють хід історії і дозволяють державі скинути червоні пута та рухатися в напрямку демократичної Європи, ми діємо акціями прямої дії. Те, що ми можемо зробити, те, що вимагають від нас, власне кажучи, не тільки свободівські виборці, а всі громадяни України. Бо, ви знаєте, я не тільки в Києві, але і на Сході, коли ми їздили підтримати наших бійців, чув неодноразово від громадян: викиніть геть комуністів. Бо всі вже сьогодні чітко усвідомлюють, комуністи, партія регіонів і перефарбовані регіонали, які підтримали режим Януковича, це п'ята колона Кремля. Вони озвучують усі позиції Кремля, вони все роблять для того, щоб Путін вів свою брехливу пропаганду і дискредитували, дискредитував ідею національної української держави.
А питання актуальне зараз про коаліцію. Що скажете про можливий розпад уже завтра?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готове йти на вибори. Більше того, ми впевнені, що ця Верховна Рада не має права існувати в тому вигляді, в якому вона є, бо, знову нагадую і наголошую на тому, що як мінімум половина є депутатів, які сьогодні не представляють жодного виборця, виборці їм не довіряють, і значна частина з цих депутатів представляють п'яту колону Кремля. Вони озвучують позиції Путіна, вони працюють проти української держави. І тому вони заслуговують не на депутатські мандати, а на тюремні нари. А що стосується виборів, розпаду коаліції, це цілком можливо станеться завтра, можливо станеться трохи згодом. Є лише два моменти, які дуже важливо врахувати цій Верховній Раді. Це нове виборче законодавство. Всі політичні сили декларували своє бажання змінити його і обіцяли виборчу пропорційну систему з відкритими партійними списками. Було би непогано, аби за один з законопроєктів, які є в Верховній Раді, в тому числі і один з них внесений мною та Олександром Мирним, це виборчий кодекс, проголосували, або принаймні просто змінили пропорційну е, систему виборів і е, привели її до пропорційної. Бо інакше, якщо буде оновлення виборчої, Верховної Ради за старим виборчим законодавством, в мене є підозра, що якісних змін у Верховній Раді не відбудеться. По-перше, ми не сформуємо повноцінної Верховної Ради, бо в окупованому Криму неможливо обрати мажоритарних депутатів. Не впевнений, що вдасться обрати депутатів на Донбасі та Луганщині. Тому пропорційна система, вона більш справедлива, більш відповідальна, бо є партійна відповідальність і більш реальна для реалізації в нинішніх умовах. І друге питання, яке обов'язково необхідно е, зробити, це, безперечно, е, цьому парламенту треба е, дочекатися закінчення війни. Треба якомога швидше закінчити війну, і ми, як е, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голосуємо повним складом за всі ті рішення, які допомагають е, сьогодні вирішувати проблеми на сході України. Ми голосуємо за всі постанови, які пропонує Кабінет міністрів, Міністерство оборони. Е, дуже багато власних ініціатив е, реєструємо і голосуємо. Це важливо. Сьогодні підтримка парламенту,
Ну, в той же час ви готові, в той же час ви готові вийти з коаліції.
а нічого не заважатиме допомагати армії і після виходу з коаліції. Позиція «Свободи» дуже проста. Ми не будемо в коаліції із перефарбованими регіоналами і агентами Еф Ес Бе, яких сьогодні дуже багато в тих нових фракціях, особливо у тій фракції, яку я особисто і багато людей називають ГРУшниками.
А з ким? Добре. Угу.
Вона з одного боку е- такою є через Грушевського, який її очолює, а з іншого боку прихований підтекст, бо це фракція насичена агентами Еф Ес Бе, представляють інтереси Москви.
З ким ви готові йти в коаліцію?
А ми в коаліції із тими союзниками, з якими воювали на Майдані, разом з українським народом перемагали режим Януковича. Це «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». Це три політичні сили, які були союзниками в боротьбі з Януковичем. У нас є світоглядні розбіжності ідеологічного характеру, але принаймні ми знаємо, що з цими людьми можна перемагати режим Януковича. У кого є бажання реформувати систему, люструвати владу, це вже інше питання. До речі, дуже непогано було, аби все ж таки закон про люстрацію був ухвалений, бо він, принаймні у тій редакції, яку пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», дозволяє не допустити до виборів людей, які себе дискредитували, які були помічені у співпраці з Москвою, з сепаратистами, які, власне кажучи, представляють комуністичну партноменклатуру та їхніх нащадків. Бо це ті люди,
Але ви собі уявляєте, скільки часу треба на цю люстрацію, на те, щоб цей... Е...
якщо є закон про люстрацію, він усуває, унеможливлює балотування тих людей, про яких ми говоримо на виборах.
Ну,
І це означає якісні зміни і якісне оновлення парламенту вже наступного скликання. Бо ті люди, які сьогодні можуть прослизнути через інші ідеології, через перефарбовані і змінені погляди, думки або принаймні фрази, вони не зможуть просто балотуватися. Оце найважливіше. Це той шлях, який пройшли всі країни Східної Європи, про який ми вже дуже давно говоримо. Люстрацію ніколи не пізно проводити. І найпростіше це зробити через закон. Якщо немає закону, є вибори. Але на виборах є велика ймовірність того, що депутатам, особливо мажоритарникам, вдасться знову когось підкупити, вдасться знову когось ошукати, одурити. Ем,
Дивіться, якщо ця коаліція розпадеться, хто може сформувати нову?
Я впевнений, що е, якщо ця коаліція розпадеться, нової не буде. Тому що і прем'єр-міністр заявив, і наші міністри, які сьогодні працюють в уряді, вони не будуть йти в уряд із новою коаліцією. Я впевнений, що реванш у Верховній Раді е- прихвостнів Януковича, його нащадків, людей, які перефарбувалися з комуністичної партії або ще перефарбуються із партії регіонів, е- у них більшості вже все рівно не буде.
Чи велися якісь переговори з фракцією «Свобода» про можливість присутності у новій коаліції?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде формувати нової коаліції.
Це я почув, але чи не велися такі переговори з вами?
Ви розумієте, переговори можуть вестися будь-які, але є принципова позиція. Ми не ведемо перемов зі зрадниками, з агентами Кремля і з пристосуванцями. Політичні пристосуванці мають піти в небуття. І ми не збираємося заплямувати себе е, співпрацею з ними. Ми не будемо з ними співпрацювати.
Питання було в тому, чи все ж таки такі переговори мали місце.
Не було закритих кулуарних переговорів із тими людьми. Вони до нас ніколи не підходять. Ви знаєте, мені дуже просто говорити про це, тому що е, я знаю, що деяких депутатів там намагаються перекупити.
О.
І навіть у цьому парламенті, коли він формувався, людей підкуповували, щоб була більшість у Януковича значно міцнішою. До е, депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» навіть пропозицій таких не було. Бо вони розуміють, що буде з такою пропозицією з тією людиною. Починаючи від Табалових, закінчуючи Левченками, Симоненками і оприлюдненням всіх цих кулуарних домовленостей.
Добре, тут зрозуміло. Скажіть, коли ви нарешті ратифікуєте угоду про асоціацію з Є С?
Ну, ми з вами обговорювали це питання у кулуарах за лаштунками кадру, тому я розумію, до чого це ваше запитання. Я відверто вам скажу, у мене тверда впевненість у тому, що українська сторона готова до ратифікації і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готове за це проголосувати. Питання в тому, чи Європа цього чекає вже нині, чи ще хоче загравати з Росією. У мене є відчуття, що Європа, незважаючи на страшну трагедію із Боїнгом сімсот сімдесят сім, вона продовжує намагатися якось загравати з Росією. Франція продає Містраль Росії і каже, що це її економічний інтерес. Е, е, Німеччина намагається якось шити докупи і вести якісь мирні переговори. Сьогодні Росія має опинитися в міжнародній економічній, політичній ізоляції. Ми маємо вжити усіх необхідних заходів для того, щоб Путін, його режим і всі, хто його підтримує, це більше вісімдесят відсотків населення країни, зрозуміли, що вони країна-агресор і з ними ніхто не має справ, а ми маємо підписати угоду про асоціацію. На жаль, Європа нам посилає ратифікувати її.
Ми вже підписали, підписали вже.
На жаль, Європа, мені здається, посилає нам Не дуже позитивні меседжі. Каже, не поспішайте.
Ну як Європа підписала? Ви ратифікувати має Україна.
Вона з Білорусією і Грузією під... ратифікувати мають усі країни Європи, в тому числі.
Це зрозуміло, але в парламенті мають бути відповідні дії проведені?
Ми готові до ратифікації угоди про асоціацію, як тільки вона буде внесена в парламент.
Добре.
Питання не до свободи. Свобода готова. Ви мене питаєте, коли ми її ратифікуємо? Я думаю, тоді, коли Європа дасть сигнал президенту і тим, від кого залежить внесення цієї угоди в сесійну залу.
Угу. Просто вже дуже обмежені ефірним часом. Дякую за ваші коментарі.
Дякую.